Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
60 росіян потрапили до списку небезпечних для Франції осіб.
Всього 60?
Вдумайтесь в цю цифру. Лише 60 росіян, навіть не 50 тисяч. Лише. Ох, ці французи, нічому їх життя не вчить.
Навпаки, аж 60, аж 60, бо раніше був тільки один небезпечний росіянин для Франції, і то Макрон не міг перестати йому дзвонити, це Владимир Путін.
Ну, та-да.
А тепер вони визнали, що є цілих 60 небезпечних для Франції осіб. Я не впевнена, що я навіть знаю 60, коротше, імен і фамілії росіян. <laughs> Це дуже багато.
Добре, блін, я тільки артистів зараз згадаю, на жаль. <laughs> А може лише 60, тому що було більше, але подивилися французи список Генштабу, оновлені статистикою, такі, ну да, якщо віднять 250 тисяч, <laughs> то лишається ще 60. Нехай.
У Франції в так званому списку С, куди включають осіб, які становлять загрозу безпеці країни, фігурують 60 громадян Росії.
С список.
Ну, з огляду на те, що Франція пускала до себе кого хочеш, то, мабуть, для того, щоб потрапити в цей список, ну, треба прям дуже постаратись. Ну, уявіть, наскільки треба бути мразю, щоб навіть Франція, ця багадільна, ну, не відмовлялася б тобі давати 300 євро субсидії.
Треба людину вбити круасаном на вулиці. І вони такі, ну це вже занадто.
Треба приволокти її труп прямо в посольство Франції. <laughs> Можливо, тоді.
Але не факт, що треба ще всі сторони, та.
Але не факт, треба вислухати всі сторони. Дуже шкода, що одна із сторін мертва. Ну, нічого.
Був би живий Робесп'єр, ох, було б більше.
Ох, я не знаю, хтось має повідомити французам, що світ не таке вже й безпечне місце.
Там, да.
<laughs>
Ну, та.
Ну, я вважаю, що їм, дійсно варто було би розширити свій список S хоча б до М. <laughs> А враховуючи всі ці акції прихильників Палестини, ну, може і до XL, в принципі.
Та-да, коли говоримо про громадян Росії, там, ну, точно не еска, там, якщо еска, то це оверсайз якийсь <laughs> має бути.
<laughs>
Насправді для Росії 60 громадян – це всього одна хвиля атаки, тому, ну, я б на місці французів Розширив список. Це я про... Ну, ви поняли прикол просто.
Да.
Да, поняла.
Ну, добре.
За словами міністра внутрішніх справ Жеральда Дарманена, ось що він каже. З приблизно 60 росіян, які перебувають у списку С на території Франції, близько 40 або перебувають у в'язниці, або позбавлені волі в рамках судових заходів. Тоді як близько 20 можуть бути депортовані, якщо ми досягнемо домовленості з російською владою.
<laughs> Да.
Стоп, що значить депортовані, якщо досягнуть домовленості з російською владою? Тобто може бути ситуація, де Росія така: ні, ми їх перекидаємо назад через паркан. Нам вони не треба, нам треба, щоб вони були у вас і робили проблеми.
О, я думаю, що справа в тому, що Макрона не відпускає це фантомне бажання хоч про щось домовлятися з росіянами. Йому вже заборонили дзвонити Путіну, але він його ламає, і вони там, ну хоч трошечки, ну хоч про щось трошечки домовитись з русньою, трошечки чуть-чуть.
Хоч по якомусь питанню.
<laughs>
<laughs> Я думаю, що да, вже він трубку не бере, Путін, тому Макрон такий, так, давайте передавати записки через росіян. 20 росіян – це десь 20 смс, це нормально, якраз домовимося.
Просто, знаєте, їх як на катапульті <laughs> затягують, щоб вони такі пау!
Да-да-да. Так, ось у нас Андрій, він просто привітається, поїхали.
<laughs>
Привіт, Владимир! Так, наступний.
Уявляєте, наскільки вони були вмотивовані і надихнулися, коли побачили, як Хамас на дельтаплані <laughs> летить, і вони такі от, і там уже двоє, значить, двоє французів отак, а ні, двоє росіян, яких ми запустили, і вони так розтягують величезну цю вивіску, ну, типу, як коли романтика, там, виходь за мене, а тут, ну, типу, не знаю.
О, росіян. Я просто стріляв росіянами, просто з катапульт, два росіяна, їм дають плакати, одному один кінець, іншому інший, вони мають летіти і в повітрі так розгорнуть <laughs> повідомлення і просто далі вільне падіння.
<laughs> Але, ну, типу, якщо бути до кінця чесною, ну, мені подобається все на етапі, ну, засовувати росіян в катапульту. <laughs> Що вже далі там, я серйозно вам кажу, хай у них буде хоч костюм білки-літяги, хоч, ну, хоч плакат.
Ну да.
Це буде скоро такий міжнародний спорт. Волейбол росіянами на кордонах.
<laughs>
Де одна цивілізована країна перекидає в Росію русських, а вони назад. І це якби...
А ти думаєш, як Овсяннікова виїхала Маріна? Оце? Це що, це була кручона подача Овсяннікової? Коли ти підкидаєш, вона через оце, типу, опозиціонер, і ти типу так оп, і думаєш, що вона хороша, вона оп, і обійшла отак всі ці кордони, візи, і ще й премію, і воно якось так заходить.
З неприємного, здається, Росія грає з Україною в боулінг росіянами.
Так.
Вони такі, нам треба величезна подача хвилею мобілізації в 400 тисяч.
Ну та, да.
Ох. І потім вони такі, уху, ми збили одну кеглю, заправляй нову.
Росіяни — це кеглі.
Ні.
Треба.
Це така мораль була.
Я зараз скажу дуже, дуже непопулярну думку.
Дуже? <laughs>
<laughs> Треба віддати належне русським в тому сенсі, що ніхто так, як вони, так нахабно не експлуатують гуманізм, на засадах якого збудована західна цивілізація.
Давай, Єгор. <laughs> Ну, до речі, так.
Приїжджай у Францію, і максимум, що тебе чекає, що про твою екстрадицію будуть, може, домовлятись.
З Путіним, з яким легко домовитися, абсолютно, так.
Ну,
Це, ну, дивіться, я впевнена, що росіяни ніколи не відчували до себе такого рівня поваги. Ну, просто екстремальний рівень поваги, де якою би мразотою ти не був, ну, твій максимум скажуть, що ти небезпечний. Ну, <laughs> не гандон, ну, розумієте?
це смертельний рівень поваги.
Небезпечний. <laughs> Да.
Я впевнений, там ще їм якийсь сухпайок дали такий, знаєш, коли екстрадиція, а усьо вам усе печиво, усе йогурт на екстрадицію, усе яблучко ми зберегли, і парочку сендвічів.
І вітаміни Магни Б6, щоб, ну, бо ви пережили стрес, от вам, пожалуйста.
І безплатний курс психотерапії, і ще буде виїжджати якийсь руський і казати, ой, як...
<laughs> І пілінг ніг рибками.
Виїжджає якийсь руський з Франції, такий, ой, как не хочется от Макрона уезжать, так хорошо было по-домашнему.
<laughs>
<laughs> Ой.
Міністр цих внутрішніх справ Дарманен розповів про російських громадян зі списку С після того, як уродженець Чечні вбив учителя літератури і поранив ножем ще двох людей у ліцеї в місті Арас на півночі Франції.
Так.
Згодом з'ясувалося, що його брат вже відбуває покарання за планування терактів, а сам хлопець перебував під наглядом поліції, що, втім, не дозволило дізнатися про його наміри.
І після цього що зробили французи? Список. <laughs> Список. Ще пару терактів і що? Ну вони зараз табличку в Excel зроблять. Ого, бережіться, терористи у Франції.
Да. До Третьої світової там, можливо, буде кілька шарів, знаєте. Ви заходили в Excel, бачили це?
Да-да,
Ага, та-та.
Да, sheets, да, дуже, дуже вчасно.
sheets, оці sheets.
Потрапив у Францію, планує теракти, другий вчинив вбивство. Я не розумію, вони що, не проходили співбесіду візового офіцера? Ну, бо судячи з нахабності цих злочинів, в мене є думка, що навіть на питання візового офіцера, з якою метою ви тут, вони відповіли прямо: тероризм. А вони такі, у нас тут багато таких, да, приходьте до нас, все нормально.
<laughs>
<laughs> О, здається, він жартує.
Welcome.
Ну, дайте йому, будь ласка, субсидію на розвиток власного камеді-стора.
Ви терорист, ось у нас найбільш визначні терористичні місця. Радом відвідати спочатку видавництво Шарлі Ебдо, дуже популярне місце.
<laughs>
Якщо сподобається, можете рухатись далі терористичними сходами Франції.
Це було шоу «Гомін Out».
Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також слухайте нас на всіх подкаст-платформах. З вами був Єгор Шатайло.
Антон Тимошенко.
Та Настя Зухвала.
Франція зробила список із 60 небезпечних росіян, і вони помилились лише на 146 мільйонів 999 тисяч 940 пунктів з цього списку. Але це початок. З чим я їх і вітаю.
Та, пишіть трошки швидше список руський. Може, миротворець базу скине, щоб, ну, легше.
Визнання проблеми – це вже половина роботи.
Ну так.
Миротворець – це шляпа. Це вже давно зрозуміло всім шляпа, так що краще.
А, ну да.
Ну, але це таке.
Ну і для французів треба чогось почати.
Добре.
Програму створено за фінансовою підтримкою Європейського Союзу. Її зміст є виключно відповідальністю Національної суспільної телерадіокомпанії України і не обов'язково відображає позицію Європейського Союзу.
Гомін Out.